Посібник для вимушено переміщених осіб. В Івано-Франківську презентували юридичний довідник для тих, хто через війну був змушений покинути свою домівку. Методичка містить розширену інформацію про послуги та механізми надання допомоги з тих питань, з якими найчастіше стикаються внутрішньо переміщені особи. Загальний тираж посібника – 100 примірників.
Даний посібник буде розповсюджуватись через соціальні мережі, через інтернет-простір, бо в нас небагато таких надрукованих примірників. Цей посібник створений юристами програми «Єднання заради дії», проаналізовано близько 80 нормативно-правових актів для того, щоб все зібрати в одну загальну таку концепцію, яким чином взагалі ВПО користуватися ним і яким чином вирішити свої проблеми.
В нас буде 12 розділів, це будуть питання розписані, це довідка ВПО, хто її має право отримувати, які допомоги можуть отримати люди, як зареєструвати своє зруйноване майно або пошкоджене внаслідок агресії РФ, як можна отримати соціальні послуги щодо після переміщення, це лікування, це отримання інвалідності. Все це ми кратко розписували і по пунктах на даний час це розписано.